Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє, мир усім.
І духові Твоєму.
Від Марка святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу прийшов Ісус і його учні в Капернаум, і як був він в домі, спитав їх, про що ви сперечалися в дорозі? А вони відповіли, вони мовчали, бо сперечалися були в дорозі, хто із них більший. Тоді він, сівши, прикликав 12 і каже до них: коли хто хоче бути першим, нехай буде усім останнім і всім слугою. А потім узяв дитину, поставив її серед них і, обнявши її, каже до них: хто прийме одне з таких дитят у моє ім'я, мене приймає, а хто мене приймає, не мене приймає, того, хто послав мене. А Іван сказав до нього: Вчителю, ми бачили одного, що твоїм ім'ям бісів виганяє, але не ходить з нами, і ми заборонили йому, бо не ходить із нами. А Ісус відповів: не бороніть йому, немає бо такого, хто зробив би чуда моїм ім'ям і міг би скоро лихословити мене, бо хто не проти нас, той за нас. Хто напоїть вас кухликом води, тому що ви Христові, істинно кажу вам, той не втратить своєї нагороди.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.